Шановні друзі, знаходжусь в квартирі в Акварелі два. Квартира тридцять квадратних метрів. Коштує вона двадцять вісім тисяч доларів. Продається квартира з меблями, з технікою. У нас тут зона кухні встроєна, вбудована зона спальні, велика лоджія. Зараз я вам покажу, ви самі побачите.
А тепер дивимося. Квартира у нас студійного типу. Спочатку у нас зона прихожої, де є великий, велика шафа. Далі ми заходимо, тут зона кухні. На кухні дуже зручні шкафчики, вся, всі меблі, холодильник. Є можливість кухню відділити від зони спальні. Далі у нас зона спальні. В спальні у нас велике двоспальне ліжко. Далі ми проходимо на лоджію. Лоджія має панорамні вікна, ми маємо гарний вигляд із вікна, і квартира наша знаходиться на дев'ятнадцятому поверсі. А зараз ми повернулися ще в санвузол. Санвузол у нас, в санвузлі у нас помістилася пральна машинка, також є тут бойлер і душ-кабіна. Тому не зволікайте, телефонуйте, квартира вартує вашої уваги.